Української політики, колись президент України Леонід Данилович Кучма: "Україна не Росія". Але інколи я бачу, що у нас щось дуже схоже на те, що відбувається в країнах, в країні ворогу. У нас теж інколи можуть вішати ярлики, клеймити ганьбою, засуджувати за уявні поступки. Війна – це завжди вікно можливостей для тих, хто схильний діяти, не подумавши, для всіляких трибунів та революціонерів різних мастей. Для тих, хто в пошуках ворога відведе під дружній огонь карету швидкої допомоги із пораненими. Запитайте у київської тероборони, де friendly fire в перші дні війни був звичайною нормою. Достатньо було просто голосніше за інших крикнути "ворог там" або "ворог в іншому місці". Мені не подобається, що у нас в демократичному суспільстві ми піддаємо остракізму всіх тих, хто не видається неправими. В цьому є сутність демократії.
Нарек Казарян, я бачу, він хоче слухати. Е, То, що е, дана особа є прихильником е, церкви Московського патріархату і говорить те, що говорять священники у церкві на службі, це сто відсотків. Вона є глибоко, глибокою прихожанкою, е, вона загіпнотизована. Я не знаю, чи вона це зробила свідомо, чи вона зробила просто в молоді роки. Те, що Черкаський національний університет е, є сьогодні одним із е, тих університетів, який крокує вперед і досягає вершин. І я скажу, що в мене з ректором досить непрості е, стосунки були протягом всього життя. Але е, не можна Олександра Володимировича Черевка е, звинуватити в нелюбові до України, в неукраїнській позиції і неукраїнських відстоюванні українських інтересів. Я вам скажу так, що існує ця церква в місті Черкаси, це говорить про інертність нашої громади. Про інертність нашої громади, я скажу відверто, і мені соромно, що вона ще й досі працює, і громада вже провела своє зібрання і давно висловила свою позицію по цьому питанню. А чому далі не рухається це питання, то мені не зрозуміло.